Німецький преміум лайнер. Сьогодні у нас на огляді така чудова к'юшка, це у нас 5 12 року. Всім відомому двигуні 2 літра турбо. Само ж собою стоїть лінзована оптика. Є в нас ріснички, стоять оригінальні дисочки у нас, безключовий доступ. Автівка потонована, йде на штатних рейлінгах, який у нас іде повністю шкіряний, ось такий чудовий біленький, пам'ять сидінь. Якщо ж є пам'ять, то само собою є електрорегулювання. Можна підналаштувати під себе, щоб все було комфортно. Що ж, ось таке чудове мультикермо, шкіряне, в дуже гарному стані. На ньому маємо голосове управління, управління мультимедієчкою. Є у нас датчик світла, автоматичний. Тут можна включити туманочки. Тут ми бачимо круїзик. Мультимедійка у нас доволі стандартна, всі її доволі добре знають. Магнітола теж у нас доволі відома всім. Це у нас Audi Concert, також два підігрівчики сидінь для пасажира і для водія, двозонний клімат-контроль, автомат, класика, надійний, довго ходить, електричний ручничок, монетниця, підключення стабілізації і допомога при спуску з гори. Можна прив'язати ворота і все те, що полюбляють к'юшки, це панорамка. Ось вона у нас така повноцінна, як бачите, на два ряди. Дуже красиво виглядає, додає також комфорту, такого, скажімо, авантюризму при поїздках. Дуже цікаво спостерігати за природою, особливо якщо десь їдете по шосе або по лісним дорогам. От ми і знаходимося вже позаду автомобіля. Фактори повітря з регулюванням холодне, тепле. І зафікси, само ж собою, і куди ж нам без підлокітничка, в якому є підстаканники. До речі, звідси ж можна, як бачите, відкинути, у нас є кнопочка, натискаєте, і у нас складається сидіння. Позаду маємо ось такий вигляд, роздвоєна вихлопна система, 2 літра турбо, кватро, повний привід, все ж само собою зрозуміло. Присутній електропривід багажника, натискаючи кнопочку, все відчиняється саме. Тепер, як ви бачите, у нас не просто багажник, а купа місця, можна як сказати, навіть закинути сюди покривалку з подушечкою, та й можна поспати на природі. Адже місця у нас тут дуже тепер багато. Також можна було звідси відчинити, бачите, ось тут присутні кнопочки. І маємо тут запасочку таку, ну, не запасочку, це у нас докаточка, є у нас балонічок і ще купа всього. Тому, друзі, хто шукає собі кросовер 10-х років в гарному доволі стані, не за всі гроші світу, ось такий чудовий варіант буде чекати на вас у нас на майданчику, на автопоінті. Тому будемо чекати на всіх охочих придбати дану автівку. Заїжджайте, пригостимо ласкаво, зробите перевірки, покатаєтесь і придбайте собі це авто. Всім до побачення.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.